Ну ось нарешті ми з вами дібралися до Тустані, яке знаходиться в селі Урич Львівської області. Чесно кажучи, дуже цікаве місце, надзвичайної висоти і красоти кам'яні брили. Висота, чесно кажучи, навіть не беруся казати, але досить висока. Зараз я знаходжуся на вершині, можна сказати, смотрова площадка або безпосередньо місце, де була центральна частина замку. Зараз вам покажу частокіл, який було обнесено гори, і доступ було сюди надзвичайно важкий. ТУСТАНЬ майже в більшості випадків майже ніхто не брав, за виключенням певних історичних моментів. Ось зараз внизу бачите частокіл. В давні часи він значно вищий, звісно, був. І обгорожений був повністю. І доступ до гір, до цих скель було майже неможливо. Кажи йому! Ось. Ось зараз перед вами найвищі скелі. Да, досить грандіозна річ. Справляє враження.
Пусти в ракету, блядь. На дальнике там, да?
Місце паломників скелелазів.
Они, блядь, дурные, нахуй, я ебу, да за ними бежать час. Да, вот туда вот по дороге, короче, вот там вот в лесу.
Зараз сьогодні десь приблизно 6:30.
Сонечко встає.
Ми зараз навпроти Тустані, основної гори. А зараз ми знаходимося теж на скелях. Вони трошки менші за основну, але теж тут жили люди. От зараз ви можете побачити великий колодязь. <clears throat> Вручну у скелі зробили ось такий колодязь. От глибина десь порядком 10 метрів. Ось тут дощова вода збиралася, і люди мали на господарські потреби. І могли захищатися довгий час від набігів татарів.
Ось зараз ми зустрічаємо схід сонця на одній із вершин Тустанської скелі. От зараз перед вами там вдалині, от вам трошки притягну, основна Тустанська скеля. А ми зараз знаходимося навпроти, на іншому скелястому урвищі, де теж проживали люди і несли оборонну функцію. Ось там унизу знаходиться колодязь. Ну і наші туристи. Ось колодязь, де збиралася вода і могли користуватися довгий час. Наші колеги освоюють вершини. Любомир уже покорив.
Супер. Я вже там.
Надзвичайно цікаві, красиві місця. Хто не був, обов'язково настійливо рекомендую.
Ну що там є? Та нічого, тут рівно.
Зараз ми знову на скелі Тустань. Ось зараз ми будемо спускатися в пещеру. Ось бачите, яка туди печера. Зараз будемо спускатися. Не знаю, куди вона нас доведе, але пробуємо. Ось там трошки вдалині місце для стоянки, там є столики, можна поставити палатки. Там люди відпочивають, приїжджаючи на Тустань. <clears throat> Ось бачите фігурки з дерева і з каменя, язичські божества, тотеми. Ну і сама найвища вершина, каси прохідна. Ось як виглядає знаменитий Тустань.